Близько тисячі підприємців та мешканців багатоповерхівок, які мають індивідуальне опалення, зібрались у сквері Попова. Їх об'єднала спільна проблема – нарахування комунальним підприємством «Теплокомуненерго» плати за опалення місць загального користування та абонплати.
Ці нарахування для нас, чесно, як ярмо, тому що ми не абоненти. Багато років тому нам завжди говорили, що е, холодно, терпіть або шукайте альтернативу. Нам дозволили, ми всі відрізались, дуже багато коштів ми віддали, як кажуть, для того, щоб знайти альтернативу, щоб заощадити своє тепло. Але ж зараз тепер виходить, що ми повинні платити ще, не, не дивлячись на те, що ми не є абонентами.
Незадоволений існуючою методикою нарахувань один із учасників мирного зібрання Володимир Пасічний.
Я три роки борюся з теплокомун про несправедливі нарахування на автономку. Особливо це торкнулося триста п'ятдесят восьмої постанови. Хоча вона й пишеться, що це е, редакція триста п'ятнадцятої постанови, але там всі нормативи збільшені вдвічі. Я зробив вдома перерахунки, мені нараховують за функціонування системи опалення. Автономка відключена від цієї системи опалення. За що мені нараховують? Під'їзд не опалюється, мені нараховують за це. Потім там є е, два методи обрахування, нарахування. Є розрахунковий, є спрощений. Спрощеному для дев'ятиповерхівки двадцять відсотків. А мені до цього спрощеного ще додають за транзитні труби.
Є питання у чоловіка і по підвальним приміщенням.
Було розрахунки за підвал. Вони вважалося, що це місця загального користування. Потім, видно, дійшло, що це не місця загального користування. Вони його перевели в розряд допоміжних приміщень. Ніде ніяке пояснення, нічого не надає міністерство. Я тричі звертався до них письмово. Відповіді нема. Вони мені переписують оту постанову, що є, і все. А чому, скільки відсотків, немає нічого. От людей вже до цього довело. Бо шістсот-сімсот гривень нараховують за що?
Активісти пропонують відмінити існуючу методику нарахувань тим, хто має індивідуальне опалення. Пропонують свою альтернативу.
Ми пропонуємо все ж таки, щоб переглянули цей е, закон, який нам запропонували, щоб е, всі індивідуальщики стали платити за загальні місця, за транспортировку. Для нас це, ну, як кажуть, навантаження, особливо для підприємців. Люди вже зверталися самостійно будинками, получали багато відписок. Але щоб піти далі, ще не збирались. От зараз нас це об'єднало, у нас вже більше тисячі людей є у нашій спільноті, вони додаються.
І це проблема не, не лише нашого міста, тому е, зараз ми почали дивитися, що в Полтаві відбувається, що в Кривому Розі. Е, Чому так? Тому що з багатьом підприємцям поприходили попередження, у них швидше набіжали борги, ніж у мешканців.
На перші збори прийшло близько п'ятсот чоловік. На другому зібранні свої підписи проти методики нарахувань залишили майже тисяча вісімсот олександрійців. Наступний крок – звернення ініціативної групи до депутатів та міського голови.
Почнемо з нашої ну, депутатської ради. Ми зустрінемося з депутатами, будемо проситися, щоб мер нас всіх, ініціативну групу зібрав, нас вислухали. Потім, щоб не перепригувати, щоб потім не казали, що ми перепригнули, ми зараз на місці це будемо просити, щоб ходатайствували наші депутати перед Верховною Радою передивитися цей закон.
Усіх бажаючих, кому ця проблема актуальна, ініціативна група запрошує приєднатись до спільноти громадської організації «Моя оселя» у Фейсбуці. Там інформуватимуть про стан справ та анонсуватимуть наступні збори.